Вітаю, друзі! Німеччина створила під час Другої світової війни багато чудової зброї. Деяка була найкращою, деяка інноваційною та першою у своєму класі, а сьогодні поговоримо про німецьку гармату вісімдесят восьмого калібру. І, як казали росіяни на фронті, якщо заговорила вісімдесятка, пора копати могилу. Наприкінці тисяча дев'ятсот сорок другого року інженери з Круппа розпочали роботу над новою гарматою. І все почалося з простого питання, як ефективно бити по броні радянських та союзницьких танків, що дедалі потовщувалася. Масова гармата сімдесятип'ятиміліметрова пак сорок вже перестала справлятися з викликами, а дефіцит вольфраму змусив відмовитись від підкаліберних снарядів. Рішення прийшло несподівано. Треба взяти найкраще із зенітної техніки. За основу взяли знамениту Флак сорок один, вісімдесятивосьмиміліметрову зенітку з довжиною ствола у сімдесят один калібр. Це забезпечувало високу початкову швидкість снаряду, відмінну балістику та вражаючу точність. Залишалося адаптувати її під противотанкові завдання. Спочатку передбачалося використовувати хрестоподібний лафет від Флак сорок один, але він виявився надто громістким та складним. Тоді конструктори вирішили спростити конструкцію, встановивши гармату на розсувні станини сто п'ятиміліметрової польової гармати еф га вісімнадцять сорок. Так з'явилася версія пак сорок три сорок один. Проте лише повноцінна поворотна платформа пак сорок три дозволила вести круговий обстріл, перевагу, яку миттєво оцінили вже на фронті. Виробництво було непростим. Складні технології, висока вартість та обмежені ресурси дозволили випустити лише близько три тисячі п'ятсот одиниць за всю війну. Ви на каналі Kozak UA. Підтримайте відео вподобайкою та коментарем. Це просуває теренами Ютубу україномовний контент. А це важливо та актуально. Відео на каналі виходять щовівторка та щочетверга о вісімнадцятій нуль нуль та по суботах о десятій нуль нуль. Підтримайте зе ес у донатом Сергію Стерненку на дрони. Стримаймо літній наступ росіян. Реквізити Стерненка в описі під відео. Отже, поговоримо про бойові якості та ефективність. Якщо говорити коротко, то пак сорок три могла пробити будь-який танк того часу. На дистанції тисячу метрів стандартний бронебійний снаряд пі джі тридцять дев'ять один пробивав до ста шістдесяти п'яти міліметрів броні, а підкаліберний пі джі сорок сорок три цілих двісті міліметрів. На двокілометровому віддаленні показник падав до ста тридцяти міліметрів та ста сімдесяти міліметрів відповідно. Але цього було цілком достатньо. Це означало, що ні Т тридцять чотири, ні Шерман, ні Черчилль, Т тридцять чотири радянський, Шерман американський, Черчилль британський, не мали жодних шансів захистити екіпаж. Навіть важкий ІС два радянський, який вважався найбільш захищеним танком завершального етапу Другої світової, втрачав здатність рухатися після потрапляння від пак сорок три у вісімдесяти відсотках випадків. Але головною причиною успіху була не лише міць, а поєднання точності, швидкості та можливості працювати на будь-якій ділянці фронту. Особливо ефективною гармата була в руках досвідчених розрахунків, які вміло використовували маскування та засідки. пак сорок три вперше застосували в тисяча дев'ятсот сорок третьому році. На той час радянські танки стали частими гостями на полі бою, і німецьке командування розуміло, потрібне щось кардинально нове. Ця гармата стала блискучою відповіддю. Не забуваємо, що на один підбитий німецький танк припадало чотири цілих дві десятих радянських танків. Союз втратив більше вісімдесяти тисяч танків на радянсько-німецькому фронті. Так от, на Східному фронті, тобто радянсько-німецькому, пак сорок три використовували як стаціонарну протитанкову систему. Її ставили у ключових місцях, де очікувалися атаки бронетанкових сил. Маскування, камуфляж та раптовий вогонь робили її небезпечним супротивником. Радянські танкісти добре знали, що якщо вісімдесяточка заговорила, значить копай могилу. У Європі, зокрема в Італії, зброю застосовувалося у системі глибоко ешелонованих оборон. Часто її встановлювали в районах, де очікувалося просування британських та американських танкових колон. Тут вона показала себе як засіб затримки та знищення головних груп супротивника. У САУ та танках пак сорок три грала роль основної ударної зброї. Наприклад, Фердинанд на який встановлювався пак сорок три, міг один зупинити цілу танкову атаку. А яхт «Пантера» з цією гарматою вважається однією з найкращих протитанкових машин Другої світової війни. Таким чином, пак сорок три залишається гарматною вершиною нацистської інженерної думки і однією з найстрашніших протитанкових гармат Другої світової. Але м- nobody perfect, ніхто не досконалий. У ця, цієї зброї були й серйозні вади. Найочевидніша – величезна вага. Щоб перевозити пак сорок три, був потрібний потужний тягач. Але навіть тоді прохідність на м'якому ґрунті залишалася поганою, особливо навесні чи восени. Машина ставала вразливою як на марші, так і під час розгортання. Ще один мінус – повільне пересування. Щойно гармата починала стріляти, міняти позицію було складно. Якщо противник знаходив місце, де вона розташована, гармата негайно потрапляла під контрбатарейний вогонь. пак сорок три сорок один взагалі мала обмежений кут горизонтального наведення, лише п'ятдесят шість градусів. При фланговій атаці це перетворювало зброю на майже безпорадну ціль. Ще один прихований недолік – слабка дія по піхоті та неброньованим цілям. Осколкові снаряди, звичайно, використовувалися, але ефективність була невисока, адже в реальних умовах війни доводилося мати справу не лише з танками. Але згадаймо, що пак сорок три створювали саме як протитанкову, тому це не є великим недоліком. Також от, пак сорок три використовувалося в найрізноманітніших модифікаціях. Встановлювалося, наприклад, на чотириколісному поворотному лафеті, і він дозволяв стріляти на триста шістдесят градусів. Ця система дозволяла швидко реагувати на загрозу з будь-якого напрямку. Завдяки спеціальним опорам гармата була стійкою навіть за максимального кута піднесення. Німецькі солдати цінували таку мобільність і маскування. Гармата вийшла нижчою і компактнішою за свої аналоги. Але справжній переворот відбувався, коли пак сорок три ставили основним озброєнням нових самоходок та танків. Її установлювали на Насхорн, легка САУ з відкритою зверху бойовою частиною, Фердінанд або Еліфант, ну це гігантський винищувач танків з потужною бронею і далекобійною гарматою. Це просто наводив жах. Під час Курської битви він щолкав Т тридцять чотири й кавешки, як насіннячко.
Яхтпантер, тобто Яхтпантера, одна з найвдаліших протитанкових машин винищувач тигрів Другої світової. Також королівський тигр, Тигр два, важкий танк з турельною версією цієї гармати під назвою ка ве ка сорок три. Також розглядалися проекти мобільних установок типу Вафантрагер, де гармата встановлювалася на мінімальне шасі без корпусу. Ідея так і не вийшла із креслярських бюро. Дякую, що додивилися до кінця. Чекайте наступних відео. Бажаю успіху та підтримуйте Збройні Сили України, які зараз стримують ворожий наступ на півдні та сході України. Від цього залежить і майбутнє наше, і нашої держави.